Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде необичне відео. Сьогодні у нас будуть битви, друзі, да. І що можу сказати, як вам зайде таке відео битви, можна буде робити різні битви там з модом, да, там якийсь взяти мод там з монстрами і робити просто круті бої там з босом. І сьогодні у нас буде битва, як ви, друзі, поняли, зомбі, тиша зомбі, можна сказати, проти тиша нусатик, друзі. І що можу сказати, як вам зайде це відео, ставте плюсик, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль 100 підписників, друзі, да, і ми, я знаю, зможемо це зробити. І що можу сказати, друзі, беріть печеньки, чайочок, і ми почнемо відео, і хорошого просмотру. Погнали, друзі! Так, друзі, я тут, і що ми можемо зробити на чат, типа, як ми все почнемо? Давайте ми поставимо. Ось у мене є такі прикольні, прикольні. Так, давайте ми почнемо з зомбачків, друзі. Так, беремо зомбачки просто, так. Так, я може не... Ой, боже мой, боже, боже. Так, ставимо так. Все, друзі, і тепер ми просто ставимо зомбі. Просто ставимо зомбі. Отак, ставимо, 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 ставимо. І буде тупо так ставити, друзі, тому що це просто піпецьки. Фух, це просто ужас. О, тут зомбачок буде з курочкою. Піпець кіно. Це буде потужна битва, друзі, тому що це просто піпець. Да, друзі, як вам зайде таке відео, можна, я кажу, буде создавати різні такі прикольні битви, там з монстрами, з модів, да, там модів, типа, разних. І буде вообще дуже потужно. Я, да, друзі, я дуже не кричу зараз, тому що горло болить, я не можу зараз таким голосом, таким. І все. Так, друзі, та норм, зомбачків, я думаю, вообще кайф. Тепер ми ставимо нусатик, друзі. О, таких нусатів. Як ви думаєте, друзі, хто виграє? Хорошо, я буду потихеньку ставити, а ви пишете коментарі, а я погнав. Так, друзі, ми ось, коротше, тут, бем-бем-бем-бем-бемс. Я думаю, норм, як там. Так, що, друзі, що можу сказати, пишіть коментарі, хто виграє. Тиша зомбі или тиша нусатик, друзі. Пишіть коментарі, хто виграє, типа, да. І почнемо. Раз, два і три, друзі, все. Ну я зараз думаю, нусаті зможуть їх пикнути. Та блін. О, боже! Це що за битва? Офігеть! Ви дивіться, як нусаті погнали просто на їх. Офігеть! Боже, хто виграє? Блін, ну щось таке чисто як зомбаків дуже багато. Ну це просто, дивіться, яка тут битва. Офігеть просто! Це ужас просто. Офігеть, що тут робиться, боже мой. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, зомбі зайшли на їхню базу, піпець. Офигеть. Ой, щось таке чувство, зомбі побіждають, друзі. Мені це щось не круто. Ніфіга собі. Охренеть. Ну, як ви бачили, друзі, зомбі виграли. Так, друзі, хорошо, йдемо на другий раунд, друзі. Погнали! Так, друзі, я тут, і знаєте, таке чувство, що нусаті дуже уверенно йшли. Дуже уверенно. Давайте ми, знаєте, як зараз зробимо? Давайте ми поставимо, коротше, три зомбака і одного нусатого. Ще нусати, реально вони так уверенно йшли. А ну, давайте, пишіть, друзі, коментарі, хто виграє. Один нусатий или три зомбі. Типа, блін, а що за фігня? А ну, давайте, друзі, хто виграє? Ви що, не бачите, друге? Нусатий! Там твої враги. Да-да-да-да, отуди, отуди, іди потихеньку. Не спеша, іди, іди. Та не бійся. О, побачив, де як він побіг быстро, офигеть. Бем, знаєте, що він творить? Боже, як він быстро. О боже, тут вообще зомбі лопату є. Ужас просто. А ну і. Офигеть. Нусатий виграв, друзі. Один нусатий виграв трьох зомбаків. Ну це дуже потужно, звісно. Типа, блін. Офигеть, так, друзі, я погнав далі. Починається третій раунд, друзі. Так, друзі, я тут, а тепер дивіться, давайте ми, знаєте, як зробимо? Давайте ми зробимо три нусатих проти 10 зомбаків. Я думаю, це буде прикольно дуже. Давайте, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10. Все, 10 штук і ставимо три нусатих. Раз, два, три, все. О, вообще шитом, вообще потужно. Ну що, давайте, друзі, пишіть коментарі, хто виграє. 10 зомбаків или 3 нусатих. Давайте. Раз, два і три. Давайте, друзі, в атаку! Ой, щось дуже вони побігли дуже в лоб в лоб. О боже, там ж нусато б'ють щитом, нет, спать, тікай! Да, друзі, вибачте, я не можу дуже так кричать, кажу, горло болить. І да, друзі, виграли 10 зомбаків, це просто піпець. Що можу сказати, друзі, як вам зайшло таке відео, я вам кажу, пишіть коментарі, як вам зайшло. Будемо такі прикольні робити там з босами, там з модами разними. Прикольно буде, друзі. І що можу сказати? Я думаю, ви чаячок допили, печеньки доїли. І що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на ціль 100 підписчиків. Я знаю, ми це зможемо зробити. І да, друзі, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, друзі, всім пока-пока. Пік-пік, всім пока-пока, друзі.